Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки дня, що минає. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу Зе Се У, окупанти продовжують терор мирного населення на правому березі Дніпра. Загарбники завдали обстрілів з Ер Ес Зе Ве, ствольної артилерії та мінометів по сімнадцяти населеним пунктам Херсонської області, зокрема Золота Балка, Берислав, Веселе, Миколаївка та місто Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Ворог активізував діяльність своїх диверсійно-розвідувальних груп у районі островів Гирлі Дніпра. За останню добу наші війська знищили як мінімум п'ять легкомоторних човнів із такими групами противника. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, у населеному пункті Таврійське Скадовського району Херсонської області в приміщенні дитячого садочка окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь. Він переповнений важко пораненими загарбниками. А в місцевих школах населених пунктів Каховського району окупанти забороняють школярам навчатись онлайн за українською програмою. Місцеві викладачі відмовляються навчати дітей за російською програмою. Через це окупанти погрожують примусово вивести дітей вглиб тимчасово зайнятої Херсонщини, а також до Росії. У Нікопольському районі нашої області окупанти також продовжують терор мирного населення. Зі ствольної артилерії обстріляли село Вище Тарасівка Мирівської громади. Пошкоджено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. За даними ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщину виділені ліміти трохи більше, ніж останніми днями, але все одно це навіть менше, ніж п'ятдесят вісім відсотків від норми. Тому у всій Дніпропетровській області, а відповідно і в Кривому Розі, продовжують діяти стабілізаційні відключення, але без аварійних. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами, це близько сорок відсотків рухомого складу. Також працює двадцять один комунальний автобус. Вуличне освітлення, як і раніше за вимогами енергетиків, у місті не працює. Попри всі складнощі, місто живе. Разом із постійною підтримкою наших військових підтримуємо і наші екстрені служби. Сьогодні передали пожежно-рятувальному загону сучасну спецмашину «Івека», чергову вже, призначену для ліквідації пожеж та проведення аварійно-рятувальних робіт. Це вже двадцять сьомий автомобіль, який з початку війни Рада оборони міста передала криворізьким рятувальникам. Крім спецтехніки, співробітники Де Ес Ен Ес Кривого Рогу від нас вже отримали більше ста бронежилетів, тридцять комплектів бойового пожежного одягу, п'ятдесят кевларових касок, палива та багато іншого. У цій страшній війні кожен триває свій фронт. І наші мужні рятувальники одним із перших приймають на себе удар у боротьбі із наслідками підлих ракетних атак. Лише за час воєнних дій вони здійснили більше трьох тисяч вісімсот виїздів та ліквідували дві тисячі пожеж, у тому числі на об'єктах, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. У Криворізький піротехнічний підрозділ, на якого покладено багато завдань, зокрема по розмінуванню не лише Криворізького району, але й звільнених районів Херсонської області, вже розмінував незліченну кількість ворожих боєприпасів. Тільки на території нашої області понад чотири тисячі. Це і міни, і частини ворожих ракет, і реактивні снаряди, і касетні елементи. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі із плавання у Люксембурзі плавець Кривого Рогу Денис Кисіль виборов золото та дві бронзи. Вітаю спортсмена, його батьків та тренера, та тренерів. І бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!